День усім малята! В нас сьогодні осіннє свято. Дорогі та любі діти, вже скінчилось тепле літо, трішки вже похолодало, осінь золота настала. Ми її запросимо в гості. Ходімо, любі малята, осінь будемо вітати.
Тебе є багато, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки усім.
Тихо ходить осінь гаєм. Ліс довкола аж горить. Дуб нахмурений стоїть. А зелений сад, вже почався листопад. Дощик часом накрапає.
Я осінь, чарівна пора, любить мене дітвора. Там, де я йшла гуляла, все барвисто фарбувала, підрум'янила калину і червону горобину, прикрасила навколо все.
Дякуємо тобі, наша чарівна осінь. З тобою так приємно святкувати. Діти приготували для тебе пісні і танці.
Осінь золоті хустинці нас запрошує гулять, тупотіти по калюжам, жовте листячко збирать. Стрип, скік, стрип, скік, граємось калюжами, нас негода не лякає, з дощиком ми дружимо. Погуляєм по доріжкам, жовте листячко зберем, дуже гарні ми букети наша мама принесе. Стрип, скік, стрип, скік, граємось калюжами, нас негода не лякає, з дощиком ми дружимо. Не лякай сьогодні осінь, нас ні вітром, ні дощем, нудьгувати ми не будем, все одно гулять підем. Стрип, скік, стрип, скік, граємось калюжами, нас негода не лякає, з дощиком ми дружимо.
Любі діточки, я хочу показати вам красу нашого осіннього краю. Давайте сядемо в чарівний потяг і поїдемо разом на ярмарок.
Ходить по землі, потяг мчить в осінні дні. Стань у ряд, вагончик ти, будем разом ми іти.
Краплинка із хмаринки, я хмаринкова дитинка. У хмаринці їх багато, ми танцюємо завзято. Краплинки всі збирають по стежинки. Разом всі збирають, дощик починається. Я краплинка веселенька, сяю блищу і біленькою маленька, я лечу, лечу. Я краплинка веселенька, я-я-я-я-я. Я краплинка веселенька, кап, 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 співаю дзвінко я. Я краплинка від хмаринки.
На біле.
На білесенькій хмаринці.
Що?
Що?
Наста. Вовпер.
Ленка.
Вже
Капенка.
Крап.
Стоп! Зупинка Гарбузи. Стоп! Зупинка Грибна галявина.
Ось ми і приїхали на ярмарку.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі, гості, глядіть, не минайте! На ярмарку всього багато. І меду, і винограду, і яблучок рум'яних, і грушечок духмяних. А ще тут пісні і забави, бо ми господарі.
У мене вареники такі смачні, із сиром, із картопелькою, із капусточкою, із сметанкою навіть. Дуже смачненькі. Повертайте, буду куштувати.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники Духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині. Частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні.
Вареники макітрі, білі пишнобокі, рішаються, усміхаються на чотири боки.
Прос.
У маслі, у сметані, смальці і цибулі, зігрівають білі боки нині пісні кулі. Капустою із
крупою.
Із крупою і із картоплею, з сиром. Посестою поділяться з миром.
Будь ласка, будь ласка, купуйте. Усе, що є на прилавку, вибирайте. Чи червоні яблука, чи жовтенькі грушки, чи виноград. Повертайте.
У садочку восени фрукти вихвалялися, хто солодший, кращий з них, часто сперечалися. Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка. Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака. Поливає дощик їх, сонечко всміхається, ну які ж гарненькі всі, з гілок озиваються. Я духмяна, я солодка, я найкраща, ось яка. Груша, яблучко і сливка, всі танцюють гопака. Танцювали всі гуртом.
Грушка я хоч невеличка, та й солодка й м'яка, і цвіла й наливалась, та поспіла, глянь яка. Яблучко кругленьке, соковите, червоненьке, а яблучко хрумке і велике ось таке. Слива.
Запах.
Запашна. Солодка слива.
Серед.
Серед фруктів виграє.
Хоч і.
Хоч і кісточка у неї є. Десь сливами. Осінь пахне сливами. Село всі купаються, соком умиваються. Жива зелений сад, вже почався листопад. Дощик часто накрапає, нас гуляти не пускає.
Підходьте, підходьте, купуйте грибочки свіженькі, великі, маленькі, щойно з лісу.
Під сосною, під дубочком в лісі виросли грибочки. Інструменти в руки взяли, походились, покружляли, стали грати не в футбол, а рок-н-рол.
Став грибочок на пеньочок, виглядає під катруза. Жоден дощ мене не змочить, не страшна мені гроза. Тихенько заховайся за пеньки, виростаючи маленькі зубики пороки. Мої садку за пеньками у траві. Затаїлися грибочки, вихованці вишові.
Двоє багато заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім.
А ярмарку нам було весело, і сміялися, і жартували. Де ще краще місце можна знайти, як у нас на Україні? Давайте ми після нашого ярмарку, нам треба трохи поприбирати.
Пожовтіла. У садах усе дозріло, листячко з дерев злітає, дощик Накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап-крап, дощик накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап-крап, дощик накрапає. Ті пташини зграй, що зібрались в теплий край, посіріла неба просінь, це прийшла у гості осінь. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всіх вітає. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всіх вітає.